Всім, короче, приветики. На цьому ролику, на моєму першому, я дуже рада, що в мене 26 підписчиків. І я решила, буду випускати так і відео, і YouTube Shorts. Значить, ми на цьому роликі будемо грати в. Ну, давайте, я думаю, що ми можемо пограти. Ну, давайте таке щось прикольне. Я думаю, давайте в лаву. Так, погнали. Я бачу тут куча, куча, куча людей. О боже, що со мной происходит? Ладно. Короче. А чё я така медленно? А, мне надо тренироваться, типа, да. Мне надо тренироваться, бегать. И я буду быстрее, и я тоді зможу играть в лаву. Понятно. Значить, блін, а це, наверное, дуже довго ждать. Да, трешняк повний. А, ух тишка, він тепер став, він був ржавий, а тепер став чорний. Значить, прогрес типу йде. Ну, давайте трошки подождемо. О боже, що со мною происходит знову. І так, поки я розкажу про себе, поки наш чоловічок учиться бігати. Я розкажу про себе. Якщо на цьому відео буде 100 лайків, то я зніму куча лайфхаків разных, і ми мені переробимо скін, тому що, ну, ви бачите самі. Ось так. Якщо в мене буде 100 підписчиків, то я розкажу про себе. І я думаю, на цьому відео буде 100 лайків. Я зможу показати вам різних куча лайфхаків. Ми поміняємо мені скін, і я покажу, як заработать робакси безплатно. Ну, я надіюсь, я зможу вам це показати. Тому що, ну, я знаю, но я надіюсь, я вам зможу показати. І так, я вже краще хожу. Ну, цього нічого не міняється. Ну, вже краще я можу. А ну давайте сідемо. Вау. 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 Ну, вже трошечки краще. Ось сюди дивіться, у якого челіка вже Ну, я тут тону. <laughs> Так що давайте далі бігати. І я думаю, в нас буде ось такий потім, а потім у нас буде синій. І я думаю, ми в цьому конкурсі побідимо в ігрі лави. Ну, кстати, була гра лава. І, ну, типу, просто граєш в лаву. А це тепер ми вже повинні бігати. О, вау, у мене появився новий, щоб бігати такий, бачите, такий сиренький. Вау. Вау, а тут взагалі, ви бачите, такий чорний. Ого, він так швидко бігає. Чи синій швидше? Як ви думаєте, напишіть в коментах. Напишіть, будь ласка, мені в коментах, який швидше, чорний чи синій? І мені здається, що швидше чорний. Чи синій? Напишіть, будь ласка. Ну, чорний, напевно, це саме последній. Я хочу вже чорний. Але потім буде синій, я бачу, скільки вже бігає людей по синьому. Я хочу вже швидше на синьому бігати. Ну, або можна, я думаю, все. О, ось сюди. Я побачила, я замітила, що ось тут 338, 300, ну, коротше, в мене вже стільки бігу, але ще в мене кубків немає. А печально. Ну, ми ще не розпочинали з вами гру. Я хочу бігати як оцей спайдермен. <laughs> Кстати, у нас одинакові скіни. Подожди, а це не мій. Ось сюди. Нет, у нас, кстати, одинакові скіни. Ну, я вже прилично, прилично бігаю, але оцей швидше бігає <laughs> намного. Тому бігаємо з вами. І далі. Мені здається, буде цікаво, але мені здається, мені швидкості не буде хватати. Так що, я думаю, ну давайте спробуємо, типа, бо я вже думаю, вам скучно дивитися, як я бігаю. Блін, як отсюди вилізти тепер? О, є. Все. Чому я тепер бігати не можу? О боже, що це за фігня така? А, я не туди нажала. Так, ладно, погнали. Так, давайте з вами зберемось хоч на першу таку. О боже, чого він тут бігає? А, ладно. А коли буде лава? Мені цікаво. О, боже мой. О, вона ж понімає. А як він виживає? А, він так грає. Ну, цікавий. Цікавий метод. О, боже мой. А що, тут невозможно вмерти?
Це лава уходить, і я зараз буду бігти он на ту лесенку. Погнали. Кстати, бігаю нормально ще. Не. Ой. Не желаю вам, сейчас я заберусь і покажу. Не желаю я вам в будинки заходити. Ну, можна на кришу, але в дім не потрібно. Тому що, ну, це не класно. Ти можеш там згоріти. Можна на батуті, але батут буде в лаві, і ти не зможеш пригати. А ось туалет. Кстати, я хочу на туалет забратися. <laughs> Интересно, в воді нормально? Чи як взагалі там? А він типа до кінця не піднімається. А я коли грала раніше, то він взагалі піднімався. Ви бачили, як оцей? Він же тільки що був тут, а тепер тут був. А, ладно, нам потрібно вже бігти. О боже. Ну, так. Так. А, це не. Я думала, тут вода. А, так це просто. О, я даже можу сюди. А, це типа, якщо лава сюди набирається, то ми можемо сюди залізти. В автобус теж прикольно. Давайте попробуємо добігти. А як ви думаєте, я добіжу? Ні, уже не добіжу. І слава Богу, що не бігла. І на оту качелю точно не советую. Якщо ще, да, точно не советую, ну ви самі бачите. Що я показую. Ну, якось, да. Короче, ми должны з вами бути на цьому першому місці, так що погнали. О, я бачу, як я двигаюсь. Оце я, типа, чи що? А, да, це я. Так, з вами тепер надо тепер нам залізти. Фух. Ой. А! А де лава? <gasps> Чорт. О, я тут не горю? Типа, чё? Так, тут же легко выиграть. Короче, я выиграла уже. Ну, короче. Якийсь крінжовий. Игра якась крінжова, конечно. Ну, ладно. На цій ігрі ми з вами заканчуємо. Так що всім пока. Ждіть другу часть. Всім бай-бай.